Друзі, чому я рекомендую до придбання саме цей сучкоріз, гілкоріз? По-перше, тут безщітковий двигун, безключова натяжка, автоматична подача мастила на ланцюг. Це дуже важливо. Ви набираєте, і воно подається. Віконечко. Ви бачите, коли закінчиться у вас мастило. Два комплекта шин на 15 та на 20 сантиметрів. До них ланцюжки йдуть. Є захист руки. Один акумулятор, повноцінна зарядка. Ось так працює. Тут макітовська посадка. Будь-який акумулятор можна придбати додатково і ставити він тут стає. В комплекті йде ось така картонна коробка в чехлі, в кейсі. Сам гілкоріз, інструкція по експлуатації. Один акумулятор, шина з ланцюжком на 20, про що ми з вами балакали. Ще один захист, додатково ми його не розкомплектуємо, і повноцінна зарядка. Не обичний штекер, що включається в акумулятор, а повноцінна. Ви включили і бачите, зарядились чи ні. Ціна 2550. Ми даємо в подарунок ще мастило. Дякую.